По один бік майстер-класи з плетення маскувальних сіток, користування зброєю, по інший – військова техніка – БТРи, град, хамер, спартан та саксон. Майдан Корольова перетворився у військовий майданчик. Військовослужбовець Сергій зізнається, уся представлена техніка боєздатна і нещодавно виконувала військові завдання на Сході. Нині ж на доукомплектації та вже найближчим часом повернеться на передову.
Саме основне, щоб люди не забувалися, що на Сході є війна, бо зараз люди дивляться ті новості так, як погоду, можна так сказати. Деякі думають, що це зря оце ставиться. Ну да, з однієї сторони, воно і як показуха, можна так сказати, можуть подумати. Але з другої сторони, саме основне, щоб пам'ятали, що на Сході ще є війна, і вона йде, і ми реально воюємо з Російською Федерацією зараз на даний час. Бо у нас деякі є орли, що теж, ну, можна так сказати, я б пішов би, я б пішов би, але мене не беруть. Маєш бажання – підеш.
Військова техніка приваблює не лише дорослих, а й малечу.
Мені сподобалась камера спостереження.
Що вона бронірована і вона, ну, стріляє.
Посеред Майдану також розгорнувся мобільний військовий госпіталь, в якому неодноразово рятували життя бійців у зоні АТО.
Мы оказывали действительно первую хирургическую помощь, то есть мы снимали жгуты, и больные могли находиться в течение суток двое в дороге.
У програмі патріотичного заходу, окрім зразків техніки та куль, справжній козацький куліш під гуркіт гармат.
5 кілограмів підчеревини. Так. Ну, жменю солі. Для приготування необхідно. Саме простіше, 2 кілограми цибулі туди покладемо, крім цього всього, що ми поклали. Ну, і 3,5 кілограми пшона, а тоді доведемо до консистенції, я маю на увазі густоти, водою.
До 22-ї на житомирян та гостей міста чекає виступ оркестру військово-морських сил України та фестиваль «Бандера Фест».
Це фестиваль бойового прапору. Виконуватися тут будуть тільки українською мовою патріотичні пісні. Беруть участь в цьому ансамбль виконавців з військового інституту, ансамбль ВДВ, гурт «Рутенія», Леся Рой. І закінчують древляни.